Сьогодні в цьому відео ми розглянемо рейтинги I A R C. Ми подивимося, які відповіді вибрати для вашої карти, щоб ви могли отримати схвалення і опублікуйте свої карти. Ми збираємося продовжити і опублікувати карту, перейти відразу до рейтингу, а потім під рейтингу ми збираємося продовжити повторне проходження анкети. Тепер, навіщо вам коли-небудь повторювати анкету? Це чудове запитання. Я збираюся відповісти вам прямо зараз. Якщо ви змінили мініатюру, вам доведеться повторно пройти анкету. Якщо ви змінюєте свою посаду, вам потрібно повторно пройти анкету. Якщо ви змінюєте щось надзвичайно, якщо ви вносите якісь величезні зміни у свою карту, вам також потрібно перезаповнити анкету. Під змінами я маю на увазі не виправлення помилок. Чи не так? Ви можете обійтися без виправлення помилок, а можете просто запустити їх. Це все одно, що додати другий сезон на свою карту під тим самим кодом або додати нового монстра, де раніше не було монстрів, такі речі. Коли ми проходимо через це, це матиме більше сенсу. Тож ви збираєтеся продовжувати це. Ми збираємося йти вперед і отримати рейтинг. Ми збираємося вибрати гру, тому що ми завжди будемо робити гру. Це Fortnite Creative. Тепер під час гри ми збираємося вибрати так для насильства, крові або кривавих зображень. Єдиний раз, коли ви б вибрали ні, це якщо ви робите щось, де ніхто не вмирає. Єдиний випадок, коли я можу придумати, де ви б вибрали ні, було б щось на кшталт тільки вгору. Тільки вгору, коли ви падаєте або падаєте, ви не помрете. Ви просто впадете на дно карти. Якщо у вас є пошкодження від падіння, якщо хтось помре від шипів, лави, рушниці чи будь-яким іншим способом, в основному, якщо вони взагалі помруть або взагалі відродяться, тоді відповідь так, тому що технічно вони вмирають. Гаразд. Насильство. Тому тільки вгору було б чудовим прикладом ненасильницької гри. Але в більшості випадків, наприклад, на бойових картах, відповідь так. І мається на увазі насильство над людьми. Зараз є деякі ситуації, коли ви вчинили б не люди. Ці приклади можуть бути, якщо ви розмістили створювач істоти на своїй карті, або ви додали істоту або якогось монстра через Sketchfab, або ви зробили його. Я пам'ятаю, що я зробив карту, де у мене була зла куля, яка розмовляла і була дуже жорстокою зло до нього. Тож у цьому випадку мені довелося б вибрати так. Тож для цих двох я б вибрав так, тому що у мене є або створювач істот, або якесь зло лиходій. Інші два в основному не отримали б схвалення у Fortnite в будь-якому випадку, тому вам не потрібно хвилюватися про це прямо зараз. Зараз насильство над людьми є фантастичним. Fortnite – фантастична гра, а не реалістична. Call of Duty – більш реалістичний. Fortnite – більш мультиплікаційний, тому фантастичний. У вашій грі є піксельний або дитячий стиль.
Тепер, якщо ви не використовуєте всі спеціальні матеріали, відповідь у дев'яноста п'яти відсотках випадків полягає в дитячому стилі, тому що Fortnite створено саме так. Це дитяча гра. Як би ви описали реакцію на насильство? Нереально. Коли хтось помирає, вони просто голограмують. У них немає крові. Вони не падають на землю і повільно гинуть. Це дуже нереалістично, тому ви виберете нереалістичне. Як у грі представлено насильство? Часто зображення з великої перспективи буде дев'яносто п'ять відсотків вибору. Це тому, що ми використовуємо помпові рушниці. Ми проводимо бої один на одного або бокс-бої, де все дуже близько, і бій завжди справжній близько, тому ви завжди будете в безпеці, просто вибравши це. Це не вплине на ваш рейтинг. Вони просто хочуть знати правду про те, що відбувається на вашій карті. Який рівень крові та крові на вашій карті? Відповідь. У дев'яноста п'яти відсотках випадків жодного. Ці п'ять відсотків можуть бути, наприклад, у мене була дивна подія на одній із моїх карт, де я мав трохи кров наслідки навколо, щоб це виглядало трохи страшно. У такому випадку я б зробив помірне обмеження, але в мене його немає, тому немає. Дія гри відбувається в реалістичному чи історичному середовищі. Ваш може, але мій ні. Більшість не буде. Чи можуть невинні або беззахисні персонажі бути серйозно поранені або вбиті? У більшості випадків ні. Отже, якщо вам колись цікаво, що означає будь-яке з них, ви можете поставити знак запитання. Вони покажуть вам відео, але те, що вони тут мають на увазі, більше схоже на джі ті ей, ви можете вирвати когось із машини, кинути на землю, пограбувати, поранити тощо. Тепер чи буде випадок, коли вам доведеться змінити це на так із наслідками? Так, якби у вас була гра, де одні гравці мали зброю, а інші були беззахисними та справедливими, довелося втекти від людей, які в них стріляли, тоді відповідь буде так, із наслідками. Моя гра цього не робить, тому ні. Чи є люті звуки? Отже, в основному це говорить, чи варто нам боятися, і деякі карти, можливо. У вас може бути злий ведмідь, який дуже голосно кричить, або злий лиходій, який робить вся карта, знаєте, страшна. У такому випадку ви натиснете «так». Ще раз, не хвилюйтеся. Це не змінить вашу оцінку занадто сильно або надішле її туди, куди вона збирається отримати несхвалення. Я зробив це для кількох своїх карт, і це було просто чудово. У цьому випадку для моєї карти відповідь «ні». Насильство над нелюдьми – це фантастика. Це нове питання, яке піднімається. Якщо ви вибрали, щоб у вас був спавнер істоти на вашій карті, або ви помістили істоту у, наприклад, ви пішли на Sketchfab і завантажили реалістичного ведмедя. Тепер, якщо ви завантажили тварину, яка виглядає надзвичайно реалістично, то вам доведеться це зробити, змінити це на реалістичне. Але спаунер істот більш фантастичний. Це виглядає більш мультяшним. Чи має гра піксельний або дитячий стиль?
Так. Це означає, що створювач істот має дитячий стиль. Відповідь так. Як би ви описали реакцію на насильство? Нереально. Коли вони нападають на вас, це просто вражає вас. Ти не рухаєшся назад. Ти не бачиш крові. Ти не впадеш на землю і не помреш. Значить, нереально. Як у грі представлено насильство? Знову ж таки, часто зображуючи з великої перспективи, ви, ймовірно, обираєте тварина, знімаючи її зблизька. Який рівень крові? Жодного немає з породжувачем істот. Якщо ви не додасте його, а в цьому випадку Epic, принаймні на момент цього запису, це зробить все одно заперечувати. Чи поводяться, чи реагують будь-які істоти як люди? Немає. Чи буде це колись так? Єдиний випадок, коли це було б так, це якщо ви почали діалог вашої істоти. Якщо ваша істота почне розмовляти з гравцем, відповідь буде так. Чи є насильство проти реальних тварин? Якщо ви використовуєте спаунер істот, відповідь так. Ти кривдиш жаб. Ти кривдиш вовків. Ти завдаєш шкоди справжнім тваринам. Отже, відповідь на це питання так. Якщо у вас є породжувач істот. Ви могли б сказати ні, якби у вас була якась дивна крапля, чи не так? А ти знімав цю краплю. Але в цьому випадку, якщо ви використовуєте спаунер істот, відповідь швидше за все – так. Я не використовую спаунер істот, тому виберу ні. Чи є якісь люті звуки, зловісні чи страхітливі персонажі? Ви захочете вибрати це ще раз, якщо, можливо, ваш ведмідь чи ваша тварина дійсно мають страшний звук. Я б сказав, що виття вовків не обов'язково лякає. Ви можете сказати «ні» спаунеру істот. Це будуть додані звуки, які ви додали в U E F N. Страх. Чи містить гра страшні, жахливі або тривожні зображення? Тепер, якщо ви створюєте карти жахів, відповідь на це завжди буде так. Ви натиснете «так». Ви пройдетеся по анкеті для карти жахів, і ви збираєтеся вибрати, знаєте, це страшні чи жахливі елементи. Це, швидше за все, не буде схвалено Epic. Найбільше, що вам вийде з рук, це страшно. А потім, наскільки часто виникають страшні елементи? Рідко чи часто? Швидше за все, часто. Тоді ви спуститеся до сексуальності. Сподіваюся, у вас їх немає, інакше Epic все одно заперечить це. Азартні ігри. Сподіваюсь, у вас їх немає, тому що Epic це заперечує. Погана мова. У вас немає, тому що Epic це заперечує. Те саме з контрольованою речовиною. Це ні, грубий гумор. Тепер чому я продув їх? Тому що Epic все одно не допустив би їх у гру. Тому ні підходить для всіх відповідей. Різне. Чи дозволяє гра взагалі спілкуватися в чаті? Так. Чи є в грі можливість блокувати користувачів? Так. Все це створено у Fortnite. Тому відповіді на ці запитання завжди будуть ствердними. Тепер, чи буде колись випадок, коли це ні? Так.
Якщо ви вирішите вимкнути голосовий чат у своїй грі, або це гра для одного гравця, ви можете вибрати «Ні». Але якщо у вас більше ніж один гравець і у вас увімкнено голосовий чат, відповідь «так». На всі запитання також буде ствердна відповідь. Чи містить гра можливість звітувати про користувачів? Так, Fortnite це дозволяє. Чи можете ви запросити друзів, обмежившись лише друзями? Так, Fortnite це дозволяє. У вас є модерація чату? Так. Тепер деякі люди тут плутаються. Це не запитує, чи є у вас модератор у вашому чаті. Це запитання, чи можете ви заблокувати користувачів або вимкнути їх, якщо вони невідповідні до вас і ви просто не хочете з ними говорити. Відповідь так. Чи передає гра поточне та точне фізичне місцезнаходження користувача? Немає. На момент цього запису Epic не дозволяє цього. Epic цього не допускає. Ви не можете придбати цифрові товари, принаймні на момент запису. Чи містить гра щось погане, пов'язане з різними країнами походження? Для них відповідь завжди ні, тому що Epic все одно цього не дозволить, тож ви виберете ні для кожного з них. А потім вгадайте, хлопці. Ви щойно завершили свій рейтинг. Тепер у вас є рейтинг прямо тут. Ви щойно склали рейтинг I R C. Тепер, якщо у вас залишилися запитання, прокоментуйте відео нижче. Поставте лайк відео, якщо хочете мені допомогти.